На сцені Хмельницької обласної філармонії вперше презентують пластичну виставу «Косачка».
Про плем'я косачок, це легенда, це якби не підтверджений історичний факт, а є, але існує таке припущення, що на території України жило плем'я амазонок, які носили довгі коси, вони їх не прикривали, вони таким чином заявляли про свою незалежність. І звідси пішла назва «Косачка».
За допомогою сучасного танцю, електронної музики та живого співу зі сцени розповідають про подорож людського духу крізь покоління.
І ідея належить режисерці нашій Юлії Лопаті, вона серце цього проєкту. В неї народилася ця ідея під впливом, скажімо, під враженням сили українських жінок, які захищають сьогодні нашу землю. І вона якби думала про це, спостерігала за тими жінками, які її також оточують, взагалі також рефлексувала на тему ролі української, української жінки в суспільстві, наскільки вони часто сильні, в тому числі в наших сім'ях, навіть наші матері, бабусі. Вона також досліджувала досвід мисткинь, які були репресовані за часів Радянського Союзу, і їм також ця вистава присвячена.
Вистава присвячена і жінкам, які нині боронять Україну від ворога. Над втіленням ідеї авторки, а це сучасні мисткині, працювали майже рік.
Музику хотілося, щоб у музики було все ж таки українське коріння, українське відчуття, якого ми досягаємо за допомогою українських акустичних інструментів, таких як ліра, трембіта. І також ми з Соломією Кириловою, яка не тільки акторка, але й дослідниця української фольклорної музики, ми досліджували пісні і використовуємо одну з них на початку. Також
Це вже третій показ, який відбувся в Україні. Перших два презентували у Києві. За словами авторок, планують познайомити з «Косачкою» і іноземців. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.